Тобі несказанно пощастило, як покращити акустику, куди поділись Pioneer, Kenwood, джі ві сі, підсилювачі, сабвуфери, а що ж поставити в двері? Ну яка однодійнова магнітола? Виглядає гарно та доволі дорого. І з налаштуваннями не виникне проблем. Залишається тільки встановити та кайфувати.
Had no need to fight tonight, tonight.
Хочеш покращити звук в авто, але не знаєш, з чого почати? Тобі несказанно пощастило, адже з усіх відео в інтернеті ти натрапив на легендарне відродження рубрики «Підбірка від Децибел». Ми, як завжди, раді вітати всіх любителів гучного та якісного звуку на нашому каналі. Поки не почали розповідати тут важливі та цікаві речі, варто підписатись та поставити лайк авансом. Ну і звісно, не забувайте про коментарі. Сьогодні ми розберемось, як покращити акустику в вашому авто. Для цього зробили підбірку компонентів. Тут буде все, що вам потрібно для якісної та збалансованої системи. А саме поговоримо про динаміки, підсилювачі, сабвуфери та магнітоли. Тож влаштовуйтесь позручніше. Однією із головних тенденцій дві тисячі двадцять четвертого є компоненти, які значно покращують якість звучання, але залишаються непоміченими, повстановлюються в штатні місця. Ми вирішили не пасти задніх та піти в ногу із часом, тож розробили спеціальну міні-підбірку. Але, незважаючи на свої скромні розміри, вона точно зможе вразити. Першим і одним із головних компонентів є що? Ні, не сабвуфер і не динаміки. Ну, вони, звісно, також потрібні, не думайте, але жоден з них не зможе грати без магнітоли. Правда життя, що поробиш, хлопці? Джерелом сигналу в нашому випадку стане однодійнова магнітола GAS MAX M сто сорок B T X. Її ціна складає чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень або сто одинадцять баксів. Але ви можете спитати, що це за звір такий? Куди поділись Pioneer, Kenwood, джі ві сі? Зараз все пояснимо. Ну, по-перше, відомі бренди нікуди не зникли. Всі вони представлені в нашому магазині decibel крапка com крапка ua. Ви завжди зможете їх придбати, але ми хотіли показати вам новинку із останнього надходження. Так би мовити, ковток свіжого магнітольного повітря. Чим цікава ця процесорна модель? Ну, давайте по порядку. По-перше, дизайн.
Що він вам нагадує? Не баріться та пишіть в коментарі. На нашу скромну думку, передня панель походить на вже легендарний п'ятсот двадцятий Піонер. Корпус чорного кольору, якісно зібраний, тут нарікань немає. Та й класичний дизайн із крутилкою додає балів в еру сенсорних клавіш. Також на передній панелі знаходиться екран із ар джі бі підсвіткою, гніздо для ей ю екс, ю ес бі та стандартний набір клавіш. На задній же панелі розташувались євророз'єм для підключення живлення магнітоли, цілих три пари чотирьохвольтових ер це а, які допоможуть нам підключити до цього красення всі необхідні підсилювачі та, звісно, сабвуфер. Гніздо для антени, підключення клавіш керма та виносного мікрофона, що йде в комплекті. До комплекту також входить і пульт на випадок відсутності у вас клавіш керма або просто для додаткової зручності. Але дійсно цікаве, на нашу думку, залишилось прихованим від ваших очей. Це широкі функціональні можливості магнітоли. Цей потужний мафон відтворює аудіо без втрат у форматі вав та флак із підтримкою двадцять чотири біт дев'яносто шість кілогерц для чудового звучання. А тридцятидвохбітний ді ес пі процесор і двадцятичотирьохбітний ЦАП забезпечують максимальну якість звуку. Не будемо зараз сильно заглиблюватись в цю тему, адже це може стати темою для взагалі окремого відео. Якщо вам цікаво дізнатись про цей мафон більше, пишіть у коментарі. Так от, якщо просто і коротко, магнітола може відтворювати дуже якісне аудіо, а процесор має величезну кількість налаштувань. А саме, кросовери двох- та трьохсмуговий. Нас вже більше цікавить другий варіант, адже саме він допоможе правильно налаштувати по каналку. Тут є і фільтр ел пі еф для сабвуфера, аш пі еф та ел пі еф для мідбаса та аш пі еф для високочастотного динаміка з дуже широким вибором частот та крутизною спаду аж до четвертого порядку. Часові затримки є важливим інструментом для оптимізації звукового поля в автомобілі. Вони дозволяють створити більш збалансоване і природне звучання, що покращує загальне враження від прослуховування музики. І широчезний двадцятисмуговий еквалайзер, якщо вам недостатньо попередніх налаштувань. Що дуже важливо для якості звуку, це те, з якого носія ви будете брати дані. Тут можна підключитись ей ю екс, ю ес бі і, звісно, по Bluetooth п'ятої версії із протоколом а два ді пі. А також керувати всіма налаштуваннями тут дуже зручно як і через саму магнітолу, так і фірмовим додатком. Все супер просто. Скачали, підключились, налаштували. Додаток також має приємний дизайн та інтуїтивне управління. Тож, я думаю, розберетесь без проблем. Ну що, як вам така магнітолка? Якщо не знали, який головний пристрій обрати, варто звернути увагу на цього малого.
Але також ви можете заперечити, ну яка однодінова магнітола? В мене є місце під великий дисплей. Не бійтесь, ми про вас також подумали. В такому разі, по-перше, у нас є окреме відео про магнітоли. Сучасні великі магнітоли на Android. Можуть відрізнятися дисплеї, пам'ять, функціонал. Але якщо хочете отримати максимальний результат, варто обирати магнітолу з процесором, адже він дозволить правильно налаштувати всі компоненти вашої акустичної системи, що в свою чергу приведе вас до найкращого результату та стовідсоткового задоволення від прослуховування. Обрати таку магнітолу також можна на нашому сайті. Там все просто. Обирайте всі необхідні фільтри та шукайте по моделі свого автомобіля. Якщо ж вам ліньки це робити, без проблем звертайтесь за телефоном на сайті або в наші соціальні мережі, які прикріплені знизу під цим відео. Наші менеджери допоможуть з вибором найкращого варіанту. З магнітолою розібрались. А що ж поставити в двері? Ну, у нас тут міні-добірка, все компактне і динаміки також. Тому до нас залітає високоякісний двосмуговий комплект компонентної акустики D L S Reference R C S шість крапка два i. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень або сто сорок п'ять баксів. Це цікава компонентна модель. І от головне, що ви повинні про неї знати. шістнадцятисантиметровий мідбасовий динамік має дуже компактну закриту конструкцію. Монтажна глибина всього сорок п'ять міліметрів. Всередині металевої корзини знаходиться гібридна магнітна система – ферит та неодим. Гібридні системи забезпечують сильніше магнітне поле, що дозволяє динамікам бути більш чутливими і видавати потужніший звук, а також дозволяє більш точно керувати рухом звукової котушки, яка в нашому випадку досягає розміру один дюйм або двадцять п'ять мідних міліметрів. Саме завдяки такій системі і вдалося зробити якісні динаміки, але в дуже скромному корпусі. На передній частині підвіс та дифузор із тканого скловолокна. Виглядає гарно та доволі дорого. Ще до комплекту входить двадцятип'ятиміліметровий купольний твітер із шовку, що забезпечує чудове звучання високих частот. Та кросовер для всього комплекту. На ньому присутні налаштування для рівногучності твітера, але, на жаль, при нашому поканальному підключенні він не знадобиться. Як і сітки з комплекту.
По заявленим характеристикам маємо п'ятдесят ват номінальної потужності, частотний діапазон від п'ятдесяти п'яти до двадцяти двох тисяч герц та чутливість динаміків у вісімдесят шість децибел. Імпеданс чотири оми. А от щоб наповну розкрити потенціал динаміків, в гру вступає ультракомпактний підсилювач UAudio M N A сімдесят на чотири. Ціна складає чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень або ж сто двадцять сім баксів. Він має декілька значних переваг, які роблять його популярним. А саме, компактний розмір. Завдяки розмірам сто тридцять на сто тридцять чотири на сорок дев'ять міліметрів підсилювач легко встановити в будь-якому місці автомобіля, що робить його дуже зручним для монтажу в обмеженому просторі. Цей підсилювач відноситься до класу D. Це означає, що він споживає менше енергії і менше нагрівається, що підвищує його надійність та тривалість експлуатації. Потужність. UAudio M N A сімдесят на чотири має номінальну потужність у сімдесят ват на канал при чотирьох омах, сто двадцять ват на канал при двох омах, а у режимі мостового підключення він може видавати до двохсот сорока ват на канал, що забезпечить високу гучність і якість звуку. Широкий частотний діапазон. Підсилювач підтримує частотний діапазон від десяти герц до двадцяти кілогерц, що дозволяє відтворювати широкий спектр звуків з високою точністю та деталізацією. Фільтри H P F та L P F. Наявність фільтрів високих H P F та низьких L P F частот дозволяє налаштовувати звук під індивідуальні потреби, забезпечуючи оптимальне розділення частот для кращої якості звуку. Можна навіть без процесора порізати по каналку, якщо ви все ж таки оберете Android без проца. Легкість у використанні. Завдяки компактним розмірам і зручному розташуванню терміналів, підсилювач легко встановити та налаштувати. Це робить його відмінним вибором для тих, хто шукає якісний звук без складного монтажу. Такі значення по потужності вкупі із розмірами просто ідеально вписуються в нашу підбірку. Завдяки цьому малому можна буде підключити акустику поканально і з налаштуваннями не виникне проблем. Хочете зробити це на магнітолі? Будь ласка. Та і підсилювачі також можна це зробити без всіляких проблем. І от що виходить. Магнітола є, акустика на місцях та вже й підсилена, залишилось розібратись з низькими частотами. Тому переходимо до сабвуферної ланки. І тут у нас буде два компоненти, які ну просто чудово пасують один одному. Це сабвуфер GAS MAD S два вісім D два від шведського бренду GAS та потужний і доволі компактний підсилювач від українського бренду UAudio, а саме UAudio Malva M V A п'ятсот на один. Ціна сабвуфера складає дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень А підсилювача UAudio Malva три тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Що ж нам дасть таке поєднання? Ну, по-перше, висока потужність і продуктивність. GAS MAD S два вісім D два – це восьмидюймовий сабвуфер із номінальною потужністю двісті п'ятдесят ват ер ем ес і максимальною потужністю у п'ятсот ват. Він має двошарову звукову котушку з опором два плюс два оми, що дозволяє гнучко налаштовувати підключення. UAudio Malva M V A п'ятсот на один. Це підсилювач D-класу, який може видавати до п'ятисот ват ер ем ес в один ом, що ідеально підходить для живлення такого сабвуфера, як наш невеличкий ГЕС. Підсилювач забезпечує високу ефективність та чудове тепловідведення, що підвищує його надійність. Сабвуфер забезпечує чіткі та потужні баси завдяки технологіям ді ві ес для зменшення спотворень і підвищення тепловіддачі, а також міцному конусу з інжекційного поліпропілену ай ем пі пі, що забезпечує стійкість до резонансів. Підсилювач із низькими спотвореннями і високою точністю передачі звуку гарантує, що сабвуфер отримає максимально чистий сигнал. Також сабвуфер від ГЕС оптимізовано для різних типів корпусів – закритих, фазоінверторних та бандпас, що дозволяє отримати оптимальний варіант залежно від ваших потреб. Для GAS MAD S два вісім рекомендується використовувати такі короби. Закритий корпус для більш точного басу. І цей варіант буде найкомпактнішим, адже за інструкцією нам пропонують короб всього на дев'ять літрів. Фазоінверторний корпус для підвищення ефективності та збільшення гучності. Ну а також бандпас корпус для найгучнішого звуку з максимальною потужністю у вузькому частотному діапазоні. Завдяки своїй універсальності сабвуфер можна налаштувати під будь-який стиль музики та тип автомобіля. На цьому з компонентами ми точно розібрались, але залишилась ще одна дуже важлива штучка – підключення. Ми завжди радимо використовувати якісні мідні дроти. Це забезпечить живленням підсилювач так, що вони зможуть працювати довго та безпроблемно. Тож для підключення вам знадобиться силовий дріт – одна із найважливіших речей. Його кількість буде напряму залежати від розташування, тож тут потрібно підбирати індивідуально під кожний окремий випадок. Для наших потужностей обирайте не менше десяти квадратів на одне джерело споживання та обов'язково використовуйте запобіжники. Якщо не знаєте, як підключати підсилювач, Вам сюди. Акустичні дроти знадобляться для підключення акустики від підсилювача та для комутації вашого сабвуфера. Обирайте безкисневу мідь із перетином не менше двох квадратів. ер це а, вони ж міжблоки, знадобляться для передачі сигналу від вашого головного пристрою до підсилювачів. Ну і різні дрібні штучки, такі як клемки, термоусадка, ізострічка та інше. У підсумку ж маємо магнітолу GAS MAX M сто сорок B T X, класичний дизайн, можливості відтворення високоякісного аудіо та широке налаштування ді ес пі проца. Акустику D L S Reference R C S шість крапка два i. Це високоякісні компоненти із гібридною магнітною системою, що забезпечить потужний звук у дуже компактному корпусі. Підсилювач UAudio M N A сімдесят на чотири. Компактний, ефективний підсилювач D-класу з високою потужністю та широким частотним діапазоном. Сабвуфер GAS MAD S два вісім та підсилювач UAudio Malva п'ятсот на один. Компактне поєднання для створення чітких та потужних басів. На цьому рецепт якісного та компактного покращення звуку в авто готовий. У вас є все, що необхідно. Залишається тільки встановити та кайфувати. Обов'язково пишіть в коментарі, як вам така підбірка, які компоненти вам сподобались найбільше. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, адже на вас ще чекає багато цікавого. Побачимось в Децибел.